О, ти вже йдеш? Е, так, іду. Е, тоді. Е, до побачення. Е, до побачення. Він якийсь дивний. Ну так.
Добре, Лерсон, у нас дуже важливі.
От поясни, чому я тут не буду тут?
Я не знаю, нам просто так сказали. Е, добре.
Бій, ти ж хочеш злапати Люцифера.
Так, я хочу злапати Люцифера, але розумієш, ти можеш бути сьогодні тільки тут, і я сам впораюся.
Сам впораєшся?
Так, так, а вже ж, я сам впораюся, це не проблема.
Е, тоді що?
І я сам впораюся, Лексон.
Хм. А ти хто?
Е, Вітсон, так, Вітсон.
І що ти хочеш?
Що я хочу, щоб ти поміг мені зловити, Люц... е, зловити Люцифера?
Угу, добре, тільки я не знаю, хто це такий.
Е, ну, як ти знаєш, це лідер Незерської імперії, і проте ще є частично лідер е, демонії, тому ти можеш мені якось допомогти його зловити.
Ти демон?
Як ти бачиш, що ні, я не демон.
А, добре, тільки мені зробиш одну послугу.
Ех, та, завжди ви хочете якоїсь послуги. Добре, ще яку?
Я хочу, щоб ти мені поміг зловити Херобрина.
Тобто лідера Незера?
А, так.
Добре. Тоді добре. Добре, давай вже почнемо.
А, добре, це... Так ти виглядаєш, чи це...
Це маска. Це моя командирська форма, і навіть не вдумай мені щось вже сказати.
А, добре. І на що ми чекаємо?
На Люцифера?
А, мені здається, що він не прийде.
Дякую, щоб ти мені поміг його зловити.
А, тоді ще моє.
Добре. І де твій Херобрін?
Гайде.
Е, це той Херобрин?
Е, так, це він. Я думаю, що.
Зараз один, два, три.
І. О, е, дякую.
Добре, я вже тоді піду, я вже своє виконав.
А що? Ми вже спіймали Херобрина. Це, це чудово, ми вже перемогли Нез... м, перемогли Незера. І його. Е, це так, і я думаю, що. Так, ми змогли його перемогти. І ми. Так, і я зараз хочу його показати. Показати. Е, він що? Втік? Блін, а... Ой, а ти його справді спіймав? Та, та так, він. Він. Ах, він втік. Ох. Добре, йду ліпше документи підписуй, ніж це.